Привіт, канібал. Ой, <laughs> канібал Канабінол, привіт, друже, привіт. Як там справи? Юрій, привіт. Привіт, Кока, привіт усім, привіт, друзі. Серега, привіт. Тобі теж гарного вечора. Все нормально, все потихеньку. Зараз порозряджаю тут магазини. Зараз розряджу короби. Тут зайшов якраз ніч. Добре, що в нас є ПНВшка. Зараз. Як у вас там справи? Ваха, привіт, друже, привіт. Як там у вас, друзі, справи? Що у вас новенького? Що тут? Чому воно так його? А, ясно. Порозряджаю ці короби. Привіт, Юрій, привіт усім, привіт, друзі, привіт. Купили сьогодні мультипіч і як взагалі вже пробували щось? Чи вже на вихідних щось будете готувати мультипечки? Зараз я трошечки поправлю мікрофон. О. Зараз поправимо. Тут зараз ніч якраз розрядимося. Повноцінно нормально розрядимося і можна буде йти зараз постріляти якісь цих мобів. Антон, привіт. Відюха, походу, здохла, так норм. Ого. А яка в тебе відеокарта була? Так, яка в тебе була?
Гредберг, привіт, друже, привіт. Тобі теж гарного вечора. Зараз, друзі, я розряджаю тут кулемет, трохи треба розрядити. Підемо зараз щось шукати пригоди. Ваха ні, Ваха не в грі. Ваха пише, що в нього відеокарта, походу, здохла. 1660 супер, да? Трохи рекламую тебе серед інших стрімерів. Дякую, друже, велике тобі дякую. Антон, привіт, привіт. Що взагалі за наші стріми говорять? Щось говорять чи нічого не говорять? Щось хороше говорять чи не говорять? Так, магазин на СА-58. У мене є СА-58, да? Так, є. А я з якого клану, друже? У мене немає клану. Я сам по собі. Антон, дякую велике за підписку. Вітаю тебе на каналі, привіт. Я щоб хотів, в мене був би клан, а так, друзі, я більше одиночка. Чули про тебе, да? Подари Вахі свою. Друзі, я не можу подарити, бо в мене з фінансами не все добре. Аби ж то так можна було взяти і подарити. Коли вона коштує грошей, а в тебе проблеми з роботою зараз з усім в житті, ти не можеш наліво-направо розкидуватись, на жаль. Я б залюбки, якщо б була б така можливість, але можливостей зараз дуже мало. Сам, блядь, може в такій ситуації, що якщо нічого нормально не піде, що скоро може комп треба буде продати, так що поки цацкаюсь, поки є можливість, але це до пори до времени. Що за сервер? Назва серверу, друзі, знизу. Назва серверу знизу під вебкою і айпішник. Я не тебе случайно давал чей-так на ЗГ сегодня? Не, друже, не, не мені. Кажуть, що на мене вся надія. Да зробим, познімаємо, подивимося, людей трошечки підтянем. Допоможем. Зараз я дивлюсь, друзі, у всіх прям така херня з усім, з роботами, з заробітками взагалі, в загальному, ну, типу, зараз всім тяжко. Зараз дуже всім тяжко. Зараз такі часи.
Щоб ця карта, знаєш, там коштувала гривень 500, там, ну 1000 ще куди не йшло, там на 1000 плюс-мінус, бо там багатіше не станеш, а так як за неї можна взяти 5К, подарувати, то не вийде. На жаль. На жаль. Я просто бігаю без клану, друзі. Мені, в принципі, і клан не потрібен. Я звик одиночкою. Я звик одиночкою, я граю час від часу з друзями. От підписники заходять, кажуть: "Skif, го разом побігаємо". Я іноді погоджуюсь, і ми бігаємо. В основному я одиночка. Я щось звик так. Я і в житті так більшості, і в грі. Сам по собі мені цього достатньо. Мені самим собою цікаво. Мені не треба великі клани, великі пачки, там ще щось, щоб зробити щось там, бігати, щось. Я сам з собою знаходжу прикол побігати, не знаю. Хоча я іноді люблю з друзями пограти.
Вон он, уёбок!
Лазер виключи. Да ні, хай буде лазер. Будемо то тако навскидку стріляти. А ти, Ваха, в тебе нова була відеокарта, друже, чи ти БУ купував? ПКМ. ПКМ. Відеокарта в тебе була нова, чи ти БУ купував? Блін, у мене он знайомий купив відеокарту і попав на гроші. Ну, коротше, купив, а вона теж навернулась. І, коротше, хрен його знає. <laughs> А ну, стоп. У! Тихо, не стріляй.
Свистни в хуй, ща тебе пизда придет!
Не стріляй, ти чо? Чо шалиш? Нова наче? Зараз, друзі, я повикидую трошки зайвого тут. Блять, на мене вже біжать. На мене вже біжать. Привіт, привіт. Привіт, Вєтель, привіт. Прикинь, проводка згоріла в щиті на виробництві. Блять, друже, капець. Та що ж це таке? Що ж це все всі сипеться? Що це всіх все ламається?
Купляв як нову, а там хз. А ти її з рук десь, друже, купував, чи ти в магазині купував? Ти в магазині по гарантії брав, чи просто з рук і тобі сказали, що нова? Щось, коротше, у всіх щось все посипалось, у всіх якісь затрати зараз пішли.
Вижу пидораса!
Ах, приляж, полеж. Високосний рік, можливо, в цьому році трошечки буде тяжко. З усім. Чи й так 408, подожди. Ага, ось у мене такий самий чи й так. Блін, а що в мене?
Давай, давай, я прикрываю!
А що в мене з. Що в мене з екраном? Зараз, друзі, у мене якась фігня, походу. Дружини телефон згорів, та йоп. Куди вже більше? 24-й дає прикурити зразу, друзі, да, 24-й я теж помітив, дуже сильно все насипалось і прям піздець.
Вон он, уёбок!
Як з цим далі розбиратись, як ми далі будемо жити? Не знаю. Нову систему сьогодні ставили, робота стала на весь день. Зараз хлопці доробляють. У мене ноутбук накрився, десь ми всі нахімічили. Да, друзі, щось пішло не так. Щось, бляха, пішло не так. Десь ми проїбалися, де <laughs> не зрозуміло. Походу, насипає нам життя за те, що ми, мабуть, або не здійснюємо свої мрії, або я не знаю. Це в грі якась херь, да? Бля, бо я дивлюсь. Який онлайн? Зараз заходив, щось в районі 10 людей було. Але я тільки зайшов. Ні, це не РП, привіт, Дмитро. Це не РП, це ПВПшний сервачок український. ПВП. Так, я хотів глянути ось сюди, де це в мене був ствол. Зараз я його гляну. Я тільки що магазин знайшов. Так, це звичайний DayZ. Це звичайний ПВПшний DayZ. Сама звичайна дейзіха ПВПшна, але український сервер з кучею прикольних модів. Тут беха їздить на вулиці. Да, диви, а що це таке? Якесь розмиття, типу. Це точно в грі, блядь? Чи це в мене щось з екраном вже, бо я очкую, що, блядь, не дай Бог, щоб в мене ще екран накрився.
Бля, бо реально таке якесь в очах аж двоїться. Це у всіх на цьому сервері? Це від шолома? А ну, подожди, може бути. Та ні. Ні, воно таке саме і без шолома, друже. Маска, подожди, може окуляри. Та ні, друже, ні. Не то й не то. Ось о, якісь, блядь. Я хз, що це таке. Не дай Бог, це з монітором якась хрінь. Дуже б не хотілося. Зараз буде перезапуск сервера, зараз буде рестарт, після рестарту зайдемо, подивимось. Після рестарту глянемо. Дякую вам за лайкосики, друзі, дякую. Ти чо пристав? Оце розмиття зверху, прям по куточкам екрану, розмиття йде. GTA 5, РПшку може якось.
Ублюдок, мать твою! А ну иди сюда, говно собачье!
Блять, задовбав, не говори. РПшку можна було б спробувати пограти GTA 5. Але це треба поставити. Поставити її на ПК. Да, я потім в телеграмі чекну, подивлюсь, Юрій, потім гляну. О, рестарт. Друзі, це DayZ. DayZ Survival виживання. Що це він з гітарою сидить? Це щось якийсь мод ще, мабуть, поставили і щось почало розмивати. Це якийсь, походу, мод. До речі, що там з зомбами? Щось зробили? Менше зомбів, більше зомбів. Ой, не зомбів, а цих ботів. А чи адмін казав, що трошки менше зробить ботів. Але боти прикольно, боти прям прикольно, вони так рашать, вони, типу, біжать, вони зажимають. Прикольна тема бот. Щоб, типу, довго не сидів на одному місці, не крисив, десь там сів за засідку якусь, да, на СЗ. Чекаєш людей, а до тебе броти прийдуть. Так, а ну. Блядь, друзі, це якась діч, я не розумію, що це. Якесь пішло розмиття. Це, блядь,
Вон он, уёбок!
це від серверу, чи це в мене щось з компом? Рестарт. Пішло якесь розмиття.
Ні, це, напевно, на сервері. Бо, бля, я напрягаюсь, я напрягаюсь, я вже думаю монітор, відюха, вже думаю, що може бути, я аж прям так напрягся, напрягся. А ти був проти модових серваків. Я не то, що проти модових серваків, я просто якось не знаю. Ну, типу, знаєш, що мені просто не подобається на модових серваках? Оці убір-пушки. А так, в принципі, прикольно. Я просто більше до ванільних пушок, там, де немає оцього, там, де ти бігаєш оце з Ксюхою, там, з якимсь дробашом, там, де з Мосінкою постріляти, знаєш, там файти більш такі прикольніші, більш насичені. Тут ти он з чайтака вийшов, блядь, чувак на тебе біжить, пофіг, який броні, ти з 408 калібра лупнув, і все, мінус тіло. Для новачків, наприклад, це прикольно, що один постріл, один труп. А хочеться там побігати, пострілятись, спробувати там, знаєш, з тої СКС-ки повалить, з тої Ксюхи, там, з КМ якийсь знайти, блядь, а 308 там взагалі імба, якщо ти його ще знайдеш. Тебе також вчора зерна були, да? А, різня? Вах, ти написав, зерня була. Що за зерня? Різня? В принципі, от модові серваки я чисто не грав раніше, ну, мало заходив, бо мені не подобалось багато оцеї, типу, убір зброї, ну і убір броні. Та, і типу, і тебе довго вбивають. В чому прикол, що якщо в тебе хороший бронік, ти знаходиш собі шолом гарного тиру, ти знаходиш собі броню, то й тебе не вбивають з першого пострілу. Там, наприклад, якщо з тебе вибіжить з Ксюхи якоїсь там, чи з 308 навіть, як я вчора зажимав, там треба декілька патронів, декілька куль, тебе зразу не вбивають. Ну, в цьому є плюс теж. Але коли ти стріляєш і не можеш вбити, воно так, блядь, іноді підгорає. Ти що, захворів? Да ні, друже, не захворів. Це я просто після нічних змін, друзі. Я після нічних, я. Якщо голос може якийсь зміниться. Коротше, вчора виробив компа і ліг спати, а вранці вже картинки взагалі нема. Може бути ще, друже, питання в блоку живлення, він запускається, він пікає взагалі, BIOS помилку якусь видає, не видає нічого. ОЗУшку, до речі, ще попробуй потикай. Вийми, вийми, постав ОЗУ. Ну тут боти жорсткі, отут є прикол, наприклад, з пушками модовими, тому що тут є боти. Тут уже, типу, помімо людей ще з ботами можна пострілятись, тут прикольно.
Мод. А, ти будеш знов сталкер проходити? <coughs> Ой, бля, що це таке? Ком запускається, но не пікає, да? Попробую ОЗУшку передьоргай. І попробуй, може, відеокарту перевстав, перепідключи. Будь здоровий, дякую. Да, друзі, це початок, привіт. Будь здоров, дякую, друзі, дякую. Щось, коротше, зараз якийсь вірусняк пішов, але я боліти не планую. Ну нафіг. Привіт, Макс, привіт, друже, привіт. Коротше, йде розмиття, я зараз поскидаю це все. О! А, ні, подожди, ні, ні, все одно є, я не розумію, від чого це. Ефект якоїсь аури присутній. Ні, у мене вертушки немає. Каратель, в мене немає вертушки, ні, у мене техніки немає, я тільки вчора взагалі почав грати, я без баз, без вертушок, без клану. Кабель від монітора накрився. До речі, може в тебе з моніком щось, може дійсно, може кабель монітор. Робив вже нічого, да? Блін, друзі, оце аура накаляє. Що це сталося з серваком? Що це зробили не так? Що це за добавлений ефект? Що це за мод? На що він? Він дуже заважає. Піздець, в мене в очах просто розпливається. Мене просто буває мігрень. Частенько мігрень. І у мене дуже схожі симптоми, як оце зараз на моніторі. У мене починає, типу, двоїтися в очах і розпливається, типу, картинка. І воно такі неприємні відчуття дуже сильно визиває. Йоп твою мать, ні, ну це жесть. Це треба зараз щось адміну писати, хай дивиться, щось робить з цим. Я не можу, мене зараз стошнить. Блять, що сталося? А ну, адміністрація є на сервері, зараз напишу. Подожди, я зараз краще перейду в їх Discord, підпишусь, секунду. Зараз можеш. Треба написати, хай щось з цим роблять. Без прицела прицелься.
Все одно є аура, все одно. Є оця аура. У мене оптики немає. О. О, все? О, пофіксилось?
Давай, мочи!
Йоп твою мать. О.
Контакт!
Да, по ідеї допомогло. Блін, а що це? Це мод якийсь крашить, да, оцю картинку? Нема за що. <laughs> Дякую, друже, велике, дякую. Бо це піпець, я і так, я і сяк, мене аж уже тошнить починає від цього, що воно. Так. Ага. А, це глюк такий, я поняв. R700 є і є в мене CheyTac, що краще. Хоча цей CheyTac, да. А, є R700 і є в мене. А де моя снайперська гвинтівка? І є у мене оцей Tech SRS A2, яка буде краще? Ну на цю хоч у мене є обойма. R700 чи SRS A2? Чи вони однакові просто? Це ж по факту той самий калібр однаковий, вони по ідеї однакові. Просто що текстурки інші, виглядає по-іншому. Так, я так розумію, оці конвої треба лутати за допомогою.